Я хочу поговорити сьогодні з вами про геймінг на Mac. Так, я зараз цілком серйозно. На WWDC 2023 року Apple анонсувала можливість портувати ігри з Windows на Mac чи не в два кліки. В мережі вже з'явилось достатньо багато інформації про все це, як адекватної та зваженої, так і абсолютно неправильно обґрунтованої. Тож сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, як тепер буде працювати геймінг на Mac'ах та чи варто займатися популізмом на темі геймерського ноутбуку від Apple. Чи все ж може Apple вкотре всіх надурила, або її неправильно зрозуміли? А може, це варто було назвати Rosetta Gaming? Про усе це в нашому сьогоднішньому відео. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо з того, що ж таке цей ваш Gaming Porting Toolkit. Дуже грубо кажучи, це інструмент, який дозволяє розробнику побачити, як його гра буде працювати на Mac, майже нічого не роблячи для цього. Ба більше, цей інструмент надає набагато більше можливостей для адаптації гри під Mac, роблячи велику кількість кроків набагато простішими та швидшими. Як це працювало раніше? Для того, щоб хоча б приблизно побачити, як гра працюватиме на Mac, її треба було повністю переробити, перекомпілювати код самої гри під іншу систему, перетворити усі шейдери, що є однією з найбільших проблем, переробити взаємодію з рушієм гри, графічною системою, переробити відтворення аудіо, способи вводу, відображення, і тільки після цього розробник вперше міг побачити, як воно працює. Після чого починались довгі та пекельні борошна щодо оптимізації, пошуку багів і такого іншого. Тепер же розробники можуть побачити свою гру на екрані Mac за якихось, ну, буквально десятків хвилин, там 30-40, і вже працювати над тим, щоб воно працювало краще. Ще раз, першочергово це інструмент для того, щоб побачити, як воно там взагалі працює чи не працює. І ні, GPTK, я дозволю собі саме так скорочено називати Game Porting Toolkit, це не емуляція Windows, це не пісочниця, це переклад гри з однієї мови на іншу в реальному часі. Так, щось дуже схоже, віддалено на те, як працює Rosetta, яку Apple презентувала разом зі своїми процесорами. Якщо хтось не знає, то це можливість запускати програми, що були написані для Mac, але з процесорами Intel, на власних процесорах Apple, наприклад, умовному Apple M1. Тобто це був прошарок в системі, який на льоту перекладав програму з однієї мови на іншу. І це вже було щось скажене. Ну, типу, уявіть, що ваш смартфон раптом отримав змогу відкривати будь-яку програму з вашого ПК з Windows. От десь така ж історія. Проте GPTK – це все ж не Rosetta, хоча і вона тут є. Цей toolkit використовує відкритий код Crossover та Wine, який широко відомий серед Linux-юзерів, адже саме завдяки Wine вони можуть запускати ігри на Linux. Wine відтворює структуру каталогів Windows, не використовує ніякої емуляції чи віртуалізації для усього цього. Тобто, фактично, зараз GPTK бере код програми x86, усі її API, команди Xaudio, Direct Input, усі шейдери та взагалі усе, і в режимі реального часу запускає гру, розроблену для Windows з процесорами Intel та AMD, на Mac з процесором ARM в режимі реального часу. Я не вихваляю зараз Apple, адже усе це придумали не вони. Crossover та Wine були і до всього цього, і більш того, тепер будуть тільки ще активніше розвиватись. Але це приблизно можна зрівняти Не знаю, наприклад, God of War з PlayStation, якби він за півгодинки маніпуляцій запустився на Xbox, або Forza Horizon 5 запустилась би не на Xbox, а на PlayStation 5. Просто за півгодинки там роботки з терміналом. Закріпляємо. GPTK фактично за допомогою саме Rosetta перекладає код з x86 на ARM, а GPTK працює з графічною частиною, перекладаючи DirectX на Metal. Усе це дуже грубо і без оптимізації, виключно, що воно запустилось. Досвідчені ж геймери чи власники Steam Deck можуть сказати, так це ж Proton, який Valve використовує для запуску Windows ігор на своїй Steam Deck, який, нагадаю, працює на Steam OS, тобто Linux, грубо кажучи. Тільки там DirectX 12 перекладається на Vulkan, а тут на Metal. Проте це все ж не Proton. Окей, давайте відійдемо від складної і незрозумілої нам теорії до практики. В мережі вже є купа тестів різних ігор, проте я вас прошу не робити висновків завчасно, адже наше відео ще не закінчується. Якщо подивитись на більшість тестів ігор, ми загалом бачимо позначки від 30 до 60 кадрів в роздільній здатності Full HD. В якихось іграх на високих налаштуваннях, в якихось на низьких. Що цікаво, в більшості ігор зміна налаштувань графіки майже ні до чого не приводить. Наприклад, Cyberpunk 2077 на M1 Max в 2К та на високих налаштуваннях графіки приблизно 30 кадрів за секунду, а на низьких 38. Diablo 4, M1 Max Full HD на ультрах 60 FPS, але це на топовому M1 Max. А на звичайному M1 на низьких налаштуваннях Full HD ледве 30 FPS. Свіженький Dead Space 40 кадрів Full HD на ультрах з FSR. В той же час Людина-павук на все тому ж M1 Max в Full HD на ультранизьких налаштуваннях 35-40 кадрів. Проте усе це абсолютно не потрібна нікому інформація, і ті техноблогери, хто знімають відео, а мій ноутбук з 1050 грає краще, не більше ніж популісти, адже увесь GPTK не про це. Розглянемо приклад, який наводить сама Apple в своїх щоденниках для розробників. Є така гра Medium. Розробники вже випустили окрему версію саме для процесорів Apple, і у відео показують фактично, як це все робилось. Вони запускають свою віндову версію, вона працює з усіма увімкненими налаштуваннями. Потім вони грають і помічають десь там статери та фрізи якісь. GPTK записує усе, що відбувалось з грою, і потім легко можна знайти та побачити, де саме та що саме викликає статери, просідання FPS і таке інше. Варто також зазначити, що базова продуктивність, яку усі зараз тикають як ось скільки FPS буде в CSGO 2 на Mac, включає всі витрати продуктивності, що йдуть не тільки на гру, а й на сам Game Porting Toolkit, а також API та переклад набору інструкцій. І як приклад, нативна версія Medium видає стабільні 60 FPS, а Windows версія вдвічі менше. І тут ми переходимо до найважливішої деталі. Коли нам це все показали? На WWDC, конференції розробників. І якщо Vision Pro, ось ці окуляри, так чи інакше в майбутньому призначені для користувачів, то розробницька можливість для портування своїх ігор – це ж ніяк не комерційна історія для кінцевого користувача. Саме тому порівнювати Proton Valve з ось цим від Apple абсолютно неправильно, адже Proton – це рішення для кінцевого користувача, а GPTK – це інструмент розробника, який просто має показати, чи є взагалі шанси на запуск гри на Mac і показати проблеми, які вилізають в тих чи інших місцях. На прикладі Medium різниця буде вдвічі GPTK – це можливість зекономити час на портуванні гри, додаючи тепер вже набагато простіше та швидше такі штуки, як, наприклад, Metal FX для збільшення продуктивності. В той же час далеко не усі зараз так можна запустити. Mac не підтримує інструкції AVX, тому ту ж RDR 2, The Last of Us Part 1 чи Age of Empires 4 запустити там просто неможливо через використання саме цих інструкцій. Також поки що усе це майже не працює з усілякими агресивними DRM та античитами, що доволі очікувано. Mac не стане геймерським пристроєм, я дуже сподіваюся на це. Проте те, що Apple через стільки років постійного приниження бажання своїх клієнтів пограти на своєму ноутбуці вже зробили хоч щось, це вже дуже круто. Чи стане ігор на Mac більше? 100%, особливо від інді-розробників. Ну ви тільки уявіть маленьку студію з маленькими бюджетами, які раніше для того, щоб хоча б спробувати, чи зможуть вони її нормально перенести на Mac, треба було спочатку переробити усю гру, і тільки потім була б можливість її запустити для перевірки. Тепер же це можна зробити дуже просто, безкоштовно та відносно швидко. Та й сам процес портування майбутнього стане швидшим та простішим. В той же час є ще одна особливість, про яку усі чомусь забувають, коли кажуть, та мій ноутбук вдвічі дешевше, робить вдвічі більшим. Робота від батареї. Усі ось ці показники в іграх при роботі від батареї, якщо і будуть меншими, то буквально на декілька відсотків. Успіхів вам пограти на максималках з вашого Windows ноутбуку. Чи зробить Apple GPTK для користувачів свій Proton? Я думаю, що це абсолютно позбавлено логіки, адже навіщо Apple позбавляти себе та розробників можливості продати гру ще раз? Як мінімум, цей мотив знову ж доводить нам, що усе це, саме Gaming Porting Toolkit, розрахований саме на розробників, а ті результати тестів, що є в інтернеті, не більше ніж нічого. Ну а сприймати усю цю ідею варто лише як вдале пристосування давно відомих можливостей для того, щоб розробникам було зручно. Все. Ну, тобто, як завжди робить Apple. Те, що існує давно, просто бере, робить простіше і доступніше, чи для користувача, чи для розробника. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.